Я для себе визначився. Я самоідентифікувався. Будь ласка, послухайте дуже уважно оці і наступні слова. Хто ж такий я? Де ж я взявся? І хто ж може підтвердити мою появу на території з назвою Україна або з назвою Земля? Хто і як? Як батьків моїх уже немає. Паспорт або ай ді-карточка, ну це, це безглуздя. Тоді я пішов іншим шляхом. Я самоідентифікувався, а саме написав своєю власною рукою, фіолетовою пастою, на аркуші паперу від своєю власною рукою написав текст своєю власною, вільною, доброю волею. Я цей текст самоідентифікації я викладу, щоб ви могли подивитися. Ну, це буде ваш вибір, як сприймати це. Отже, я написав текст і поставив печатку під цим текстом. Печатку своєю власною кров'ю. Печатка кров'ю – це найвища печатка у Всесвіті. Да-да, мальчишки і дівчонки, це найвища печатка у Всесвіті. Тому, хто нас утворив, нема потреби комусь, мені або вам, доказувати, розказувати, що він чи вище, чи найвище, бо він нас утворив. Абсолюту не треба нічого доводити тим, хто нижче нас. Отже, я своєю власною кров'ю скріпив все те, що я написав. І будьте певні, що оцей текст із самоідентифікацією приймуть і прочитають і Папа Римський, і інші так звані можновладці, і жодних дій відно, відносно мене, поганих дій, вони зробити не можуть.
Тому що якщо вони хоч щось будуть погане робити мені або іншим, хто саме самоідентифікувався, то вони будуть робити оці всі свої дії не тільки відносно мене, але й відносно вищого разуму, всероду, всероду, який нас утворив. А це, побач, пробачте, не мелочь по карманам тирить. Це дуже серйозні речі, і це розуміють і попи, і папи римські, і так звані, і так звані, і так звані. Всі вони все розуміють. Да, будуть розказувати, та це дурниця, це, це. Але пригадайте, нотаріат в Україні, і не тільки в Україні, в усіх так званих державах на території з назвою Земля підкорюються напряму, напряму Ватикану. Да-да, Ватикану. Те, що розказує, що нотаріат України, це дурниця для, ну, скажімо так, тих, хто взагалі нічого і не хоче знати. Згадайте, в пологових будинках тільки народилося дитинча, у нього беруть кров'яний відтиск із п'яточки, і цей папер відправляють миттєво до Ватикану. І там беруть на облік оцю дитиночку, і вас, і мене взяли на облік, як живу душу. І на нас потім виписали банківський рахунок, там по масі тіла, з якою ми народилися, відкривають рахунок золотий, у золоті, на стільки-то кілограм ваги дитини, от стільки-то кілограм золота, відкривається рахунок, і далі оці рахуночки золоті ідуть в ігри банківські. Ну, про це мовчать, не розказують. Ну, <clears throat> ця тема дуже обширна, ну, так тезисно, щоб ви знали.
І кожному правителю, так званому президенту, при вступі на посаду, і йому кажуть, оце в тебе стільки-то людей, а точніше живих душ, в твоєму розпорядженні. І якщо ти одного або сотню не збережеш, то ти заплатиш за ці погублені душі. Платили, і щас платять, і при Союзі платили, і може і далі будуть платити, якщо ми не поставимо край цьому. В общем, ви знаєте, що все йде кров'яні відтиски до Ватикану, із лікарень, а там далі запускається у банківський оборот. Взагалі ця тема теж дуже, скажімо так, велика. А наслідки всього цього, ой, і не хочу даже казати, але ладно, підемо далі. Ну от я самоідентифікувався як живородний мужчина, суверен. Ну, а що ж таке мужчина? І ви скажете, і будь-хто інший, і чоловіки скаже, а я теж мужчина. Да, і будете праві. Навіть в так званій священній книзі Біблії, і там написано Ветхий Завет, відкриваєте, там перші строки, і написано, що Бог сотворил. Бог сотворил мужчину, и Бог сотворил женщину по своему образу и подобию. І дав в користування все, що він, Бог, сотворив. І, бума, і букашку, і комашку, і ліси, і моря, все надав у користування. Зауважте, не у власність, не у панування, а саме у користування. Але про це в подальшому. Отже, навіть церковники і ті вимушені визнати, що мужчину, женщину сотворив Бог. А як на мене, те створив нас все род.
Вселенський всесвітній разум. Разум. Все род. Це не є якийсь дідусь чи якась інша сущність. Як на мене, це згусток енергії. Саме енергії. То, що, тому що і самі ви переконуєтесь, переконаєтеся, або молитва, або якесь прохання направлене там в небеса, або кудись. Вони ж тобі, оці молитви, ідуть не у вигляді якогось папірця чи якийсь інший спосіб, а саме за допомогою ваших слів, ваших думок, мислеформ. Проходить час, великий чи маленький, іначе ви навіть не знаєте звідкиля. Приходить вам відповідь на ваші прохання, молитви і так далі, тому подібне. І якщо вдуматися, ну як таке можливо? Нічого не пишу, тільки в подумках щось роблю, а відповідь маю. Ну як це може бути? Ну, може для вас і не секрет, що всі слова, всі літери – це символи, символи певних звуків. А звук – це частота хвиль. Отже, треба визнавати, що ми спілкуємося між собою або з вищими силами за допомогою хвиль. Хвиль. А що таке хвиля? Ну, це рух, рух чогось. Ми всього й не знаємо, але це, ну, назвемо так, рух енергії. Отже, логічно визнавати, що енергії нами правлять. І ми правимо або щось робимо за допомогою енергії. Ну от, щоб більше було зрозуміло, я вас запитаю, а що таке любов? Ну всі ж чують, знають, що любов править миром, що любов там... <clears throat> А попробуйте висловити або написати на бумажці. А що таке любов? От давайте запитаємо або якута, або українця, або африканця.
Нехай кожен з них скаже і напише на папері, що таке любов. І ви, і якут, і африканець, і скажете, розкажете, і навіть напишете на папері визначення, що таке любов. І я впевнений, ніхто з вас, з нас один одного не зрозуміють, тому що мова різна, письмо різне у якута, у українця, у африканця. Але почуття, які виникають в стані любві, у якута, українця, африканця, однакові. Любов, енергія любві одинаково діють на якута або на іншу людину. Однаково. Так що в моєму розумінні, чи любов, чи добро, все це є енергія. Ну, тоді виникне питання, ну, а де ж ця енергія, де, як її хоч побачити, як... Ну, я пропоную вам, ну, або уявіть, або навіть намалюйте на папері коло, коло, кружечок, немає різниці якої, якого розміру. І поставте всередині цього <coughs> кола крапочку. Ну і уявіть, що це вища сила. І уявіть, що з цього згустку енергії виходять хвилі, хвилі енергії. Ну от, я вам виставляю, намалював, показую. Ну от уявіть, коло, крапочка, два промені виходять із цього кола, із цього круга. Щось нагадує? А, да-да-да, ви не помил-, не помилилися. Нагадує літеру А. А що ж, що ж таке літера А? Правильно, це ви, це я, оце та енергія, І навіть в слав'янській буквиці перша літера стоїть А, і позначена ця літера як Бог живущий і сотворяючий на землі, тобто я. Але літера Я написано в самому кінці. Аз, отже, треба визнавати, що все, що навкруги нас, що над, під, все управляється енергіями, все управляється всім, все у всьому. І ми є лише частиною того всього, що управляє і управляється. Подумайте над цим. І от коли ви визначитеся, хто ж ви такі, коли самоідентифікуєтеся, а як це зробити, я трошки пізніше, якщо доживу, або окремо поясню і розкажу. Щоб було більше зрозумілим, я наведу один такий приклад, який стався зо мною. Зо мною, підкреслюю. У багатьох з вас були, я гадаю, такі самі випадки, як і зо мною сталося. Отже, чую характерний звук прильоту. Чую і бачу, як навколо воно взривається, фонтани, стовби землі, диму. І раптом я опиняюся в такому циліндрі. Ну, умом розумію, а словами не можу виразити колір. Ну, скажімо так, синьо-сиренєво, сріблястого кольору циліндр. А навколо мене, навколо цього циліндру, прозора темрява. Ну, абсурд вроді би, да? Прозора темрява, темрява. Але саме так. І от я опинився в цьому циліндрі, наче я там стою, Але ні рук, ні ніг в мене немає, нема одежі. Я тільки відчуваю свої контури, але тіла немає. Мені не холодно і не гаряче, але я відчуваю чиюсь присутність. Я мовчу навіть ні мама, а тим більше ні молитви. Я не зміг промовити, я мовчки за всім споглядаю, але я бачу перед собою тільки прозрачну темноту. І відчуваю тим, що в мене в той час було, ну, тіло чи не тіло, не знаю, що це було, але я відчуваю присутність чогось. Відчуваю присутність того, кого я не бачу. Не знаю, скільки я був в цьому куполі, в циліндрі. Раптом я опинився, ну, там же, де й був, коли почалася ця ситуація зі взривами, прильотами. Все тихо, все скінчилося. Ну, я так наче ворухнувся, ну, ворушусь, стою, ну, розходився, позбирав осколки, які біля мене, там далі, ближче були. Ну що, повернувся до подальших своїх обов'язків. Оце, що трапилося зо мною. Як, може, у кого те ж саме було або подібне, ну що, тоді дайте знать, щоб не сказали, що я щось вигадав, от себе щось придумав. До речі, може, ви чули, як я про інвалідність розказував. Я раніше, ну, скажімо так, до АТО, я, коли музика звучала, я чув, як дзвенять колокольчики. Я навіть бачив оці колокольчики. Ні-ні-ні, хлопці, я ще з ума не, не, не вижив. Я бачив оці колокольчики і чув їх. А щоб було так зрозуміло вам, що таке колокольчик? Ну, ну колокольчик — це як отак піднімаю голову вверх, і коли музика звучить, я бачив, як наче такі бульбашки, такі синьо-сиренєво, сріблясті бульбашки чи такі кружочки.
в яких символ або малюнок оцього колокольчика, як в дитячій книжці. І оці колокольчики, <clears throat> оці кульки, вони лопаються. Велика кулька чи маленька, вони з'являються, лопаються, зникають, не знаю, ну, але я з ума не, не, не вижив. Отже, ну, це такий відступ. Подумайте, напишіть, може, в кого і у вас таке було.